Всім доброго здоров'я! Спостерігаючи за українськими сім'ями, я такого дійшов висновку, що на сьогоднішній день серед українських молодих сучасних сімей є
Бывает два типа яиц.
перший тип, будь ласка, відео на екран, дивіться, аналізуйте, слухайте.
Я взяв собі дружину з двома дітьми, да, такі є, ось перед вами сидить ця людина, і я дуже хочу, знаєте, поділитися цією історією, просто подарувати її світу, щоб і на душі якби стало легше. Знаєш, знаєте, як хочеться то виговоритися, ну, це той момент. У мене суто з неї інстаграмна історія, ми спілкувалися в інстаграмі, да, на той е, момент я жив і працював в Лондоні, да, ми там собі переписувалися, ці інтрижки, там романчики, да, інтернет, інтернет-любов, всі діла, да. І ми домовлялися, що я приїду, ну і так ми, у нас, у нас вже буде побачення, там ми познайомимося і всі ці діла. Але, але почалась війна. Звісно, я <laughs> поїхати туди не міг. Було прийнято рішення, що я допоможу їм, тобто і вони вийдуть і будуть якби жити тут зі мною. І так в моменті я, до речі, став батьком двох дітей відразу. <laughs> Зараз вона вагітна третьою дитиною. Представляєте, три дитини. І я в такому ахуї, якщо чесно, бля.
Ну і результат цілком закономірний. Наші хлопці-чоловіки беруться собі за голову, думають, гадають, Боже, що я наробив, як воно так сталося, і що я тепер маю з тим робити. Ну але вже як, як то кажуть, як сталося, так вже сталося, і тепер вже особливо нічого не поробиш. Думати треба було, треба було, скажімо так, раніше. І в той же час ми всі бачимо, замічаємо безліч людей навкруги, які, скажімо так, мають зовсім інший варіант. Інший варіант стосунків, інший варіант сім'ї. Будь ласка, дивіться, аналізуйте, слухайте уважно.
В двадцать первом веке живем. Эскорт услуги, да.
Ну ти, да, користуєшся?
А?
Користуєшся інтимом за гроші?
Сейчас нет, ну вообще да. Ну так а зачем тратить время на конфетно-цветочный период? За- за- зачем тратить время, чтобы тебе мозг выносили? Зачем? Ну,
Ну, блін, а почуття, якби, ні.
да.
Секс е, за гроші, він же ж.
Потом будет год вы- выходить с депрессии, да, с апатии. Собирать себя по кускам. Ну, и сколько стоят эти чувства? Сколько стоят эти чувства?
Вони безцінні.
Да, бесценные, да. А сколько ты потеряешь?
Хто сказав, що обов'язково буде депресія і це все? Психологи, е, шампанське літрами.
Так, при чем тут шампанские? Ну, так я, я, я не за девчат говорю.
Дівчата, знаєш, е, з подружкою? А.
Слушай, ну я прожил восемь лет в браке, я жену полностью обеспечил, у нас ребенок совместный, шесть лет. Она нашла какую-то малолетку двадцатипятилетнюю военную, привела ко мне домой, в ту квартиру, которую я снимаю, чтобы он меня побил и выгнал меня при ребенке. Ну, как мне относиться?
Який з цього всього висновок? Висновок і одночасно питання звучить так. Де нормальні сім'ї? Де сім'я, коли є один тато, одна мама, одні діти від тих батьків? Де ці сім'ї? Ну де вони є? Вони десь є в космосі, десь, можливо, в Австралії, десь, вони десь, мабуть, є, але чомусь їх щоразу стає менше і менше і, і, і менше, або ми їх не бачимо взагалі. Як оце усе тепер можна підсумувати? Та ніяк. Що маємо, то маємо, що є, то є. Що залишається? Залишається просто використовувати свою голову, думати своєю головою, аналізувати, обмірковувати, не спішити. Тоді є шанс, що ваші рішення будуть вдалі. Окрім того, будь-яке рішення, якщо воно прийнято вами, логічно, раціонально, обмірковано, воно і правильне. Хочеш женитися – женися. Не хочеш – теж правильно. Хочеш якісь інші брати варіанти, там вільні якісь партнерські, непартнерські, любе будь-яке рішення, це і правильне рішення, тому що є ваше рішення. Нікого не слухайте і будьте щасливі. Всім добра, всім хорошого настрою. До нових зустрічей!